Добрий день! В цьому відео ми розглянемо перевірку даних після процесу міграції. Розпочинаємо перевірку із звірки даних нарахувань зарплати, утримань, нарахувань на заробітну плату та перехідних сальдо по місяцям. Переходимо на робочий стіл «Заробітна плата», розрахункова відомість. Розрахункова відомість відкривається за поточний період. В системі дані мігруються до поточного періоду. Отже, в нас зараз на екрані автоматично розраховані дані. Для переходу між періодами використовуємо стрілочки попередній період. Обираємо необхідний місяць або ж можемо обрати місяць із списку, який ми хочемо перевірити. Звертаємо увагу в першу чергу на вхідні залишки і вихідні залишки по місяцях. У верхній частині знаходяться вхідні залишки, в нижній частині вихідні. При натисканні на один із записів відкривається відомість заборгованості. У відомості є можливість вмикати фільтри різні по всіх колонках, або ж здійснювати сортування. Це зручно для пошуку. Якщо необхідно, вивантажуємо в Excel і користуємося в такому вигляді. Далі звертаємо увагу на нарахування заробітної плати. Вони знаходяться в лівій частині. В правій частині в нас знаходяться утримання і нарахування на заробітну плату винесені в окрему закладинку. Ми бачимо згруповані суми по видах оплат. Якщо натиснути подвійним кліком на певний вид оплати, відкривається список працівників із нарахуванням по цьому виду оплати. Тут також є можливість сортувати або ж фільтрувати. Можемо вивантажити в Excel при необхідності для порівняння із вашою системою. Якщо натиснути подвійним кліком, відкривається розрахунковий листочок працівника. Тут ми бачимо відповідно дані по працівнику за вказаний місяць. Можемо перевірити нарахування утримання, нарахування на заробітну плату. Якщо є необхідність, ми перевіряємо далі і табель працівника. Якщо в його є якісь відсутності, краще перевірити, чи правильно вони знаходяться в табелі. У випадку наявності у працівника перерахунків або сторно в якомусь із періодів, ми рекомендуємо перевірити це, відкривши його розрахунковий листок за відповідний період. Далі розглянемо перевірку особового рахунку працівника. Відкриваємо особові рахунки, обираємо працівників.
Перевірку особових рахунків ми рекомендуємо робити вибірково і по групах працівників, які мають схожі умови праці, так як всіх може не бути часу на перевірку. На що звертаємо увагу? На графік роботи працівника, чи правильно він обраний. За необхідності можна натиснути правою клавішею «Редагувати», і ми побачимо налаштування цього графіка, чи підходить він дійсно цьому працівнику. Далі система оплати, кількість ставок працівника, а також його оклад. За наявності перевіряємо ранг і обов'язково звертаємо увагу на категорію застрахованої особи, чи вона заповнена або ж чи правильно заповнена. Також звертаємо увагу на стаж роботи. Після того, як ми перевірили мігровані дані, переходимо до перевірки розрахунків поточного місяця. Відкриваємо розрахункову відомість поточного місяця і перевіряємо за аналогією із перевіркою мігрованих даних, можна відкривати записи та розглядати кожного працівника окремо або ж в загальному. Всі підсумки винесені окремо внизу. При переході між місяцями вони будуть оновлюватися по нарахуваннях, по утриманнях, а також по нарахуваннях на заробітну плату. Усі знайдені відхилення необхідно продемонструвати адміністратору і не виправляти самостійно вручну.